Відразу хочу звернутися до чоловіків. Ви били жінок? Ні. В принципі, ви могли би вдарити жінку? Також ні. Ну окей. Але якби ви, ну так сталося, ну раптом, чи відчували би ви радість, тріумф, перемогу? Чи хотіли би поділитися своїм досягненням, своєю силою з іншими? А можливо, повторити? Ні? Погоджуєтеся, від думки вдарити жінку всередині все холоне, перевертається. А тепер звертаюся до всіх чоловіків і жінок. Уявімо чоловіка, який любить бити жінок, який самостверджується в тому, що регулярно б'є жінок, який цим пишається, колекціонує жіночий біль, зламані носи і ребра, аж ніяк не соромиться цього, навпаки, виставляє на показ. Як би ви назвали такого чоловіка? Жалюгідний? Хворий? А може маньяк? Я відчуваю огиду до такого чоловіка. Але все тому, що я скрєпний відсталий, я недорозвинений, застряг в середньовіччі, а цей чоловік аж ніяк не психічно хворий, не маньяк, але визнаний чемпіон боксерського поєдинку Олімпійських ігор. Він чоловік, але Міжнародний олімпійський комітет допустив його до змагань, перепрошую, допустив знущатися над жінками, калічити жінок. І з огляду на всього лише одну хромосому, фактично психічно хворий маньяк може стати чемпіоном, зіркою Олімпіади. А додайте до цього, що наш боксерка є з Алжиру, мусульманської країни. Очевидно, він або його родина має мусульманський бекграунд, мусульманське коріння. З нього мають почати ліпити зірку Л Г Б Т. Ну, бо колишній мусульманин Л Г Б Т, вау, це щось гостреньке. Це причина, чому небожих новин так давно не було. Огида. Так, я забув представитися і привітатися. Привіт, друзі, я поки що Олексій, автор та ведучий небожих новин. І останнім часом це все небоже мені стоїть отут поперек горла. Ми живемо в світі, який дозволяє калічити жінок, а психічно хворого маньяка називає переможцем. Ну, що тут коментувати? Знаєте, перший, перший раз подібного роду історію я прочитав на початку далекого дві тисячі двадцятого року посеред ковідного карантину і ще до повномасштабної війни, ніби в минулому житті. Це було дуже давно. І вже тоді я знав, що подібні перемоги скоро вилізуть на найвищих спортивних змаганнях. Минуло чотири роки, вуаля, і це сталося. Тому моя реакція старої черепахи – це вже було.
І це мало статися. Ну нічого, пройде трошки часу, і ви вже не будете шоковані. А для того, щоб насолоджуватися насильством над жінкою під об'єктивами камер всього світу, вже не треба буде видумувати якісь гормональні терапії, операції по відрізанню чогось, операції по пришиванню чогось. Достатньо просто сказати, що відчуваєш себе жінкою. І хто з цим поспорить? Вже кілька років ув'язнені жінки в країнах вільного демократичного світу страждають від трансгендерних злочинців, які, будучи чоловіками, воліють назватися жінками, щоб їх помістили в жіночу в'язницю і в жіночу камеру. Щоденно в таких камерах відбувається насильство над жінками, і жодна камера цього не покаже, і у тих жінок немає можливості, яку, ну, яку хоча б мала оця італійська боксерка, сказати «стоп» і не продовжувати знущання. Я впевнений, що такі перемоги призведуть до збільшення насильства над жінками в усьому світі, тому що популярні медійні спортивні змагання будуть все частіше і частіше показувати, як чоловік калічить жінку. І це норма, і це змагання, і це по-спортивному. Уявіть ситуацію, шановні чоловіки, ви пізно повертаєтеся додому, і краєм ока ви побачили, помітили, як тендітна жінка відбивається від дебелого насильника. Ви подивилися і спокійно пішли далі. Ну, бо хто зна, може просто дві жінки між собою щось не поділили, просто одна з них транс жінка. Ну, такий невеличкий, маловажливий нюанс. То нормалізації насильства своїм читачам запропонувало громадське. Ну, хто б сумнівався. Зацитую журналістику вищої проби. У попередній версії новини ми назвали Іман Хеліф трансгендерною спортсменкою, але видання Time уточнює, що Хеліф ніколи не ідентифікувала себе чоловіком, трансгендером чи інтерсекс... інтерсексуалом. Перепрошуємо за помилку. Бачите, чутливість нам треба проявити не до бідної італійки зі зламаним носом, а до того, що Іман Хеліф не трансгендерна жінка, а просто жінка. Бо він себе так ідентифікував. Ось що по-справжньому важливе, оте перепрошуємо від громадського. Це, напевно, найбільше, що мене вражає в цій історії і в медіях навколо цієї історії. Як глибоко треба засунути свого язика в грантову дупу, щоб в цій ситуації написати «перепрошуємо» і не помітити кричущого побиття. До речі, тільки один із майже чотирьохсот коментаторів тригернувся отим «перепрошуємо» від громадського настільки, що написав про це свій коментар. Один з чотирьохсот це помітив.
Випереджаючи ймовірні звинувачення в скрєпності, ну бо вільний демократичний світ критикую, хочу вдарити першим. В основі так званого трансгендерного спорту є ідея не просто домінації, насильства над жінкою. Ну, бо для змагань з жінками трансгендери не художню гімнастику обирають. Росіяни, коли вторглися в Україну, вразили нас і світ масовим насильством щодо жінок. І якщо приглянутися ближче до горезвісного «любіть по-русски» в історичному, культурологічному розрізі, ми побачимо прийнятність, нормативність насильства для росіян. Б'єт, значить любить. Це не просто слова. Це російська реальність однаково справедливо як сто, двісті, триста, навіть п'ятсот років тому, але і зараз також. Сігізмунд Герберштейн, німецький дипломат у тисяча п'ятсот сімнадцятому — двадцять третьому роках писав про московитів. У Московії є один німець, коваль на ім'я Йордан, який одружився на московитці. Проживши трохи з чоловіком, дружина одного дня сказала йому ласкаво: «Чому ти, найдорожчий, не любиш мене?» Чоловік відповів: навпаки, дуже люблю тебе. «Чому тоді мене не бив на знак твоєї любові?» – запитала московитка. Згодом чоловік жорстоко її побив і признавався мені, тобто Герберштейну, що після цього дружина стала любити його значно більше. Це він повторював потім дуже часто і нарешті зламав їй шию і коліна. Побут московитів досліджував також Микола Костомаров, це вже дев'ятнадцяте сторіччя. Цитую мовою оригіналу. Обращение мужьев с женами было таково. По обыкновению у мужа висела плеть, исключительно назначенная для жены и называемая дурак. За ничтожную вину муж таскал жену за волосы, раздевал до нога, привязывал веревками и сёк дураком до крови. Это называлось учить жену. У иных мужьев вместо плети играли ту же роль. Розги и жену секли, как маленького ребенка, а у других, напротив, дубина, и жену били, как скотину. Такого рода обращение не только не казалось предосудительным, но еще вменялось мужу в нравственную обязанность. Кто не бил жены, о том благочестивые люди говорили, что он дом свой не строит, а о своей душе не радеет, и сам погублен будет, и в сём веце, и в будущем, и дом свой погубит. Перепрошую за так розлогу цитату московицькою мовою, але вона дуже характеристична. Нічого дивного тут нема, бо московицький домострой рекомендував, не жаліючи бити щодня жінку і дітей, терзая тіло, спасать душу. При цьому не можна сказати, що <laughs> домострой не був гуманним. Він був навіть дуже гуманним, рекомендуючи бити жінку за любую вину по уху, але застерігав: по глазкам не бить, ни под сердце кулаком, ни пинком, ни посохом не колоть, ничем железным или деревянным не бить.
Для цього є батіг. Плетью. Цитата, цитата. Плетью осторожно, разумно, больно, страшно и здорово. Но лишь за большую вину и под сердитую руку. Не диво, що московити виростали змалку садистами. І якщо в наш час побиття жінок чоловіками не таке поширене, як раніше, а проте воно нікуди не ділося. На початку повномасштабної фази війни російська «Медуза» написала про жінку в російській глибинці, яка зробила напис «Нет війні». І на неї завели кримінальну справу, звісно. Серед іншого, ми дізнаємося про її історію. Муж трижды избивал Наталью, в последний раз во время беременности. Наталья взяла в руки табуретку и стала защищаться. Получив отпор, муж удивился, а потом сам подал на развод. Для чоловіки, для чоловіка було нормою бити вагітну дружину, але при цьому його здивувало і обурило, що він може отримати відповідь. Знаєте, як не дивно, і Костомаров, і Герберштейн, і всі подорожуючі по Росії іноземці, посли, які залишили свої нотатки враження від країни, пишуть і про розповсюдженість мужолоства, скотолоства в Московії, а в сучасних реаліях більш ніж розповсюджена практика анальних зґвалтувань в російських тюрмах, а також в усій системі правоохоронних органів, сексуальні перверсії вкупі з насильством, не лише по відношенню до жінок, але по відношенню до жінок особливо. Це світ Московії, потім Російської імперії, звісно, Радянського Союзу, а тепер це нам подається як немислимий прогрес західного світу. Друзі, тримайте свої очі, розум, увагу та серця подалі від небожого, бо сунуть небожі новини із заходу, так само, як і зі сходу.